Шановні друзі, доброго дня! Вітаю вас в Національному музеї літератури України. Сьогодні ми прийшли до, прийшли до, на захід, на мистецький такий захід, вечір пам'яті Івану Низовому. І ви бачите тут портрет і книги, доробок праці письменника. І назву, яку ми склали цього заходу, «Бути народом». Бути народом. І справді, хто ми, чиїх синів, чиї батьки наші, наш рід, Україна, тема рідної мови, все це у творах Івана Низового. Сьогодні ми будемо говорити про цього, про визначного письменника, поета, прозаїка, публіциста. І ми запросили, вірніше, не те, що запросили, це наш спільний захід, пані Лесю Низову, доньку письменника і так, громадську діячку.
Я вам аплодую.
Також просимо до такий невеличкий такий стіл наш, такий стіл, запрошую пані Олену Бондаренко, прошу, письменницю, громадську діячку. Сьогодні у нас присутні письменники, журналісти. Ну, зокрема, я тут бачу Ігоря Зоця, це із «Слова просвіти», журналіста знаного, і багатьох-багатьох інших членів Національної спілки письменників України, журналістів і студентів, студентів Київського національного університету імені Карпенка Карого. Я хочу сказати, що студенти, які прочитають сьогодні вірші Івана Низового, а ви знаєте, що молодь по-особливому сприймає теми, які піднімає автор у своїх творах. Я хочу зачитати, хто буде виконувати твори Івана Низового. Це студенти третього В акторського курсу Наталя Гурин, Вікторія Матейко, Ірина Кульчицька, Ганна Романюк, Патрісія Рябчук, Анастасія Проворотова, Сергій Карацупа, Катерина Матяш. І викладач, який готував, яка готувала до виступу студентів, професор, професор, завідувачка кафедри сценічної мови Любов Андріївна Підлісна. Отже, давайте прошу студентство, прошу до слова. Будь ласка.
Ностальгія за рідним селом.
Я приїду в село над Сулою, там колиска дитинства була, із своєю любов'ю малою, що з роками безмірно зросла. Чи впізнають мене односельці? Так давно я пішов із села. По високій, крутій веселці, що далеко мене завела. Все ж приїду на досвідку раннім, найдорожчі місця обійду. Тут моє починалось кохання, нетаємне, у всіх на виду. Не збулося, любов'ю не стало, та в ненависть не переросло. Незлобиво пожартувало і для іншого розцвіло. Тут лежить в землі моя мати, ще її не забули в селі. Пожурюсь біля крайньої хати, де росли мої роки малі. І зізнаюсь між іншим понині, як, до речі, й завше було, в кожній жилці моїй і клітині озивається рідне село солов'ями, передзвоном кузні, колосками у зернах роси, що красоти й дива велелюдні не замінять цієї краси, що своєму селу я не зрадив, що не виродок я в роду. Я вирощую в серці балади, як вирощую вишні в саду.
Мій Донбас, ти найбільше в моєму житті відкриття, мій Донбасе. Серед твоїх життєдайних шляхів проростають і квітнуть мільйони життів. Серед них і моє життя. Я з тобою вітаюся вранці і бажаю звитяжної праці, щоби м'язи були тужаві в будівельника й гірника, а вугілля м'яке у лаві, і цеглина, як пух легка. Я вітаю з тобою увечері, тисну руки металом опечені і радію разом з тобою. Не зміліла сталева ріка, а з вибою, немов із бою, переможного пісня дзвінка.
Я перш за все малюю гірника, малюю очі, виповнені світом, де просторо, і вишням біловітим, і, гордохри... і гордокрилим птахам літакам. Малюю руки, що одна рука в траві лежить натомлена стосила, на ній бджола на хвиличку присіла, така ручна, довірлива така. Малюю руки, з другої руки неначе квітка дивна неповторна, зоріє антрациту крихта чорна, незримі, розпустивши пелюстки. Я перш за все малюю гірника. Затим копри малюю, терикони, лисиче над прозорою рікою, яка з моєї мрії витіка. Малюю степ, сріблястим пшениці, малюю небо золотим хмарини, чудове тло для дивної зорини, що в гірника пригрілася в руці.
Доньці. Не знаю колискової, а донька плаче, просить колискової. Бліде обличчя в доньки й гаряче, мов кволе пташеня її долонька. Не знаю колискової, я загубив її навіки, мов кінь підкову. Я подаю дитині різні ліки, а донька плаче, каже: тату, колискову. Не знаю колискову, та знаю, як вона потрібна в цю хвилину. Піду колискову пошукаю, знайду, приколишу свою дитину.
Ця мова могла народитися тільки в раю, а ми, вахлики, занехаяли мову свою. І мову чужинців, підступну отруйну змію, пригріли в справік українському нашім краю. Нас мова чужа і принижує, і зневажа, і нашу духовність з'їдає, мов крицю іржа. Вже й рідна земля нам чужіша, ніж просто чужа, і байдуже нам, де цьому яничарству межа. Ми раю вигнанці, і вигнано нас не дарма. За нашу любов до чужих батога і ярма. За те, що ми є, а начебто нас і нема. За те, що язик галасує, а мова німа.
Ця мова могла зародитися тільки в раю. Для того, щоб люди створили любов і сім'ю, і пісню таку, що натхнення дає солов'ю. Чого ж бо ми так занехаяли мову свою?
А жінка в білому стоїть перед очима, на відстані життя мого цілого, не поцінована колись, не поцілована, нічим у днях минулих незначима і неозначена у пам'яті пригаслій. Чому ж тоді стоїть передо мною і не щеза примарою смутною у позапросторі, у ночі позачасній? І хто вона з німотними устами? Невпізнана коханка чи дружина? Якась вона холодна, мов крижина, лежить на серці все життя і не щеза.
Хоч критик скаже, тема не нова, відмовитись від неї я не зможу. Візьму старі знецінені слова і ними вічну тему потривожу. Столітні рими витягну я знов на світ з літературного музею. Жили-були вона і він. Любов. Вона пишалась ним, він марив нею, як грім серед ясного дня. Війна. І він не ждав повістки з військкомату, пішов у пекло бою, а вона сестрою до армійського санбату. В судомі днів губилися листи, любовний клич глушила канонада, але обом чувалося прости, а не прощай. І втім була відрада. У травні закінчилися бої. Бійці вином втамовували спрагу. Він був щасливий. Він зустрів її в Берліні на розвалищі Рейхстагу. А далі що? Весілля? І сім'я, і діти, і країни відбудова. На цьому крапку ставити б. Та я, я не сказав останнього ще слова. Насправді ж, бо не так воно було. На жаль, я в цьому вірші помилився. Він у бою поліг за те село, в якому я пізніше народився.
Мені болить, хоч не моя вина у тій тяжкій і непоправній втраті, до перемоги не дійшла й вона. Померла в польовому медсанбаті. Нема обох, але жива любов, жива до сліз, до стогону і щему. І всі поети світу знов і знов обновлюють в поемах вічну тему.
Спільників тьма. Спільників тьма, однодумців нема. Лиш на базарному рівні. І взагалі, зокрема, всі ми під Богом рівні. Є філософія вчинку і є дух, що з часів Сократа силу приреченому дає не помічати кати. Є співчуваючі захисники, та лиш дійде до страти, не подадуть руки жертві Пілати. Я за правічний оплот рівності, вольності й миру, лише достойникам ешафот, лише нікчемам сокиру.